Стоп одразу вражає, прибивав насмерть. Оце манить, оце вабить, дорого багато. Це приваблює людей ніжненько. Всім привіт! Ви на каналі Bonita Parfums. Мене звати Зоя, і сьогодні я порівнюю Ganymede, Bois Imperial та Super Nova. На це відео мене надихнула поява нового аромату від Gritti під назвою Super Nova. Аромат дуже схожий на Ganymede, і після того, як я його придбала і нанесла на себе, я зрозуміла, що нарешті, нарешті ганімедова тема мене наздогнала. І нарешті я приєдналася до армії прихильників, шанувальників ганімедових ароматів. Тому я вирішила для себе спочатку так пояснити собі, чому це сталося, що мене спонукало і що мені дозволило відкрити оцей такий стоп, який мені не дозволяв піти на зустріч розкішному, великому та могутньому Ганімеду. Отже, Ganymede – аромат, який знають усі. Якщо ви його ще не знаєте, напишіть у коментарях під цим відео посилання на мій інстаграм, візьміть його собі, 1 мл цього буде достатньо на розпив. До речі, в мене можна взяти навіть 1 мл. І спробувати цього космічного ворога або друга. І ви зрозумієте, чи він там, чи він там, саме для вас. Для мене Ganymede кілька років поспіль був ворогом, тому що я не могла його носити, він дуже потужний, саме цим він відрізняється від усіх інших тих, які я сьогодні буду казати про них, так, вони схожі на нього. Він одразу вражає, він одразу просто вас звалює з ніг. І ви знаєте, аромат мінеральних нот, листя, фіалки, безсмертнику, замші, шафрану. Хтось його колись порівнював з бакарою, але вже вгамувався, звісно, він не схожий на бакару жодним чином. Це все, оце такий мікс, він дуже-дуже лякає людей, які звикли з перших нот відчувати щось або смачне, або свіже. Не можу сказати, що я є такою людиною, але я звикла, щоб перший вдих аромату мене, ну, просто він мене не прибивав насмерть. А тому від Ганімеду я відкараскалася і просто рекламувала його, продавала його всі ці роки, тому що знала, що просто неймовірна кількість людей любить Ganymede. За що ми любимо Ganymede? Ми його любимо за те, і я теж його люблю, у шлейфі. Шановні, у шлейфі. Саме шлейф Ганімеду, коли стихають оті всі пристрасті, мінеральні ноти з шкірою, замшею, з шафраном, все це замішано, воно стихає, і от саме шлейф, саме те, що залишається в базі, оце манить, оце вабить, оце не дає забути, не дає спати, жити без флакончику. Більшістю людей. Дуже багата база, дорого багато, як люблять наші люди.
Я не з такої сім'ї, як другі. Я із багатої.
Вона звучить неповторно, багато, розкішно, помпезно. Все це любить український менталітет і не тільки український. На жаль, наші пришелепкуваті сусіди теж це люблять, але не будемо про погане. Тобто Ganymede – це така структура, це така величезна така будова, складна, і тому ця складність, вона і приваблює людей. Але, повторюся ще, саме база, Саме те, що залишається після вас у ліфті ще 3 години, саме це дає Ganymede таку шалену популярність і таку славу. Тепер переходимо плавно до Bois Imperial від Essential Parfums. Тут треба зауважити, що тільки лінивий про це не зауважив, що Bois Imperial та Ganymede – це творіння руки одного майстра, це саме Квентін Біш. Він створив Ganymede за 2 чи 3 роки після того вже вирішив зробити Bois Imperial. До речі, я собі його зараз нанесла на блотер для того, щоб відновити рецептори і дати вам конкретну характеристику цього аромату і порівняти його з Ganymede. Ну, що сказати? От, до речі, перші ноти аромату Bois Imperial не такі, що лякають, і це приваблює людей скоріше, так? Швидше притяжіння відбувається. Що мені каже піраміда, що тут є деревинні ноти, ветивер, базилік і багато молекул. Наприклад, акігалавуд, з якої стартує саме композиція, і саме ця нота, вона притягує, вона така ніжненька, вона така не така вже і відлякуюча. Пачулі, перець, якийсь перець Тімур, не знаю, що це за Тімур, але перцю я тут не відчуваю, я відчуваю багато от таких от деревинно-ветиверних молекульних компонентів. І ось що цікаво, аромат Bois Imperial створювався як лайт-версія, я гадаю, у Біша була саме така задумка, як лайт-версія Ganymede. І, в принципі, лайтизація Ganymede вже пішла. Це було цілком природньо, тому що ганімедовська така важка тема, вона не всім заходила, тому треба було адаптувати цю геніальну таку витівку ганімедовську у щось таке більш-менш те, що можна носити і розповсюджувати світом. І це вдалося. В принципі, Bois Imperial вже майже наздогнав свого батька Ganymede, і майже і в деяких випадках, мені так здавалося, принаймні минулого року, що він навіть його і перегнав. Тобто ці аромати вже зрівнялися за популярністю, дуже схожі вони у базі, але Bois Imperial, як я для себе зрозуміла, і в чому основна відмінність, те, що стартує легше, і він побудований легше, тут додано молекули, завдяки цьому аромат став популярнішим, ну і, звісно ж, ціна вдвічі менша. А почерк один той самий. То, звісно, багато хто з вас, хто сидів на Ganymede, зараз обирають Bois Imperial і правильно роблять, тому що, не тому що, а просто тому, що це ваш вибір і це класно. Ну і на десерт я залишила Super Nova від Gritti, новинка 2024 року вже, так? Заздалегідь нанесла на блотер. Насправді в цьому ароматі в мене вже третій день, він з мене не злазить. Super Nova Gritti. Що зробив бренд Gritti? Він зробив ще більшу лайтизацію, це такий термін, який я сама вигадала, лайтизацію славнозвісного Ganymede, тобто він взяв мотив, він взяв такий базу ґрунт він взяв і обіграв його в акватичній темі. Акватика, яка, от зараз я підглянула у піраміду, тут мінеральні ноти стартують так само, як і Ganymede, схожість, одразу схожість, одразу тригер, одразу, ага, я це знаю, я це куплю, так працює мозок клієнта.
А далі зелений перець, полин, ноти озону, порох, дерево, агар, металеві ноти. Акватичні ноти. Поєднання зеленого перцю з полином та нотами озону дали чималу акватику. Морські хвилі, морське повітря, морський бріз. Країна, в якій десь там майоріє на обрії море. Ось саме це є в супернові. Італійський почерк, він тут, скажімо так, проявляється максимально, оскільки Gritti італійський бренд. Класна варіація на тему Ganymede в руках італійського майстра. Для мене Super Nova відрізняється від Ganymede, як я вже сказала, легкістю, і саме завдяки цій акватичній ноті. До речі, ця нота мені схожа на колись давно, ще у нульових або навіть наприкінці 90-х був аромат Escada, жіночий аромат Escada Into the Blue. Це був такий суто жіночий аромат, тоді ще не було таких явних унісексів. Були жіночі, чоловічі, і ось там була отака акватична нота, яка трошечки десь комусь у відгуках, іноді мені, вона підпахувала трошечки рибними відтінками. Але це було давно і неправда. Мені теж здалося, що в супернові спочатку є якась така рибна тематика, але це була тільки, мабуть, такий, знаєте, був такий тригер з минулого. Тому що в мене ще був лосьйон для тіла, Escada Into the Blue, парфуми і лосьйон. І, можливо, у цьому лосьйоні якийсь такий косметичний компонент, можливо, не дуже дорогий, от він давав отакий ефект. А насправді аромат був дуже класний. Аромати акватики, вони, знаєте, вони настільки легкі, вони настільки волелюбні на вашій шкірі, що вони можуть себе поводити як хочуть. Тому, що стосовно супернови, уявіть собі, що це Ganymede, який став свіжаком. Я вважаю, що це геніально. Це перемога саме моя особиста, тому що я вже ношу супернову, і, можливо, хтось десь мені скаже: о, від тебе пахне Ganymede. І тоді я для себе закрию цей гештальт, що тепер і я теж ношу Ganymede. Але ні, все ж таки це супернова, особисто я для себе обираю супернову, оскільки вона не така важка, вона найлегша серед усіх тих, які я сьогодні назвала, якщо порівнювати між Bois Imperial, так, і, власне, супернова, вона легша і вона цікавіша, як на мене. Звісно, що авторитет та могутність нашого власника парфумерного світу Ganymede ніхто не заперечує. Звісно, все це можна придбати, все це можна носити. Ще раз нагадую, що на долі є посилання на мій інстаграм, де можна купити в розпив усі ці три аромати і порівняти їх на власному досвіді. Ну, а якщо цей огляд вам був корисний, і якщо вам цікавий цей формат порівняння клонів або, не знаю, співставлення якихось ароматів, пишіть мені це все у коментарях. Я маю надію, що я знаю більшість серед ароматів, які існують, а якщо не знаю, то я тоді познайомлюсь завдяки вам. Дуже дякую за ідеї до контенту, принаймні в Інстаграм завжди ідеї з'являються здебільшого завдяки вашим коментарям та запитанням в директ. Поставте цьому відео, будь ласка, реакцію, Ось таку, натисніть у дзвоник, підпишіться, підпишіться по-італійськи, прошу вас на цей канал. І до зустрічі у нових моїх оглядах. Па! Слава Україні!